Доброго недільного дня, шановні жителі і жительки Новоселиччини. Сьогодні в ефірі «Спорт на районі» і з вами я, Андрій Романцов. В наш час, на жаль, спортивні змагання велика рідкість, бо більшість спортсменів або на війні, або за кордоном. Тож хіба що юнацькі і дитячі змагання відбуваються. А сьогодні, ну хіба ще можна створити команду з прострелених і остеохондрозних, але не думаю, що це збере велику публіку. Тож сьогодні у Новоселиці проходить обласна спартакіада серед міських громад. Подробиці далі.
Шановні організатори змагань, учасники обласної спартакіади серед міських ОТГ вишикувані. Вільно. Вільно.
Доброго дня, шановні друзі та учасники змагань. Сьогодні у нашому місті відбувається справжнє свято – спартакіада серед міських територіальних громад. Під час спортивних змагань ви маєте можливість продемонструвати силу, міць і витривалість, майстерність та спритність. Ви, учасники спартакіади, наша гордість і наше майбутнє, бо ваше прагнення до спортивної перемоги є наслідком міцного здоров'я, стійкості і впевненості у досягненні заповітної мети. Дякую. Отож, на наших урочистостях з нагоди проведення спартакіади присутні перший заступник Новоселицького міського голови Арсеній Сергій Васильович, голова обласної ради ФСТ «Колос» Івасюк Петро Троянович, президент Національної федерації самбо України Рогач Вадим Ігорович та голова обласної ради профспілки АПК Сарецький Михайло Миколайович.
Вітати всіх на Новоселиччині. Довго багато часу у вас не відійму. Хочу побажати гарно провести час. Бажаю всім перемоги і дякуємо нашим Збройним силам за те, що ми сьогодні тут можемо провести щось подібне. Це варто уваги і варто вдячності за ту роботу, яку вони роблять. Удачі всім і слава Україні!
Слово для привітання надається голові обласної ФСТ «Колос» Івасюку Петру Трояновичу.
Нас, захищаючи нашу державу, Україна – держава, яка вистоїть і переможе. І ще раз, слава Україні! А тепер хочеться представити головних суддів змагань. Да-да. Волейбол проводимо на вулиці, хороша погода, на площадці, на стадіоні, в клубі нашого заслуженого майстра спорту Михайла Назаровича Марандюка в центрі міста проводимо. Там будуть шахи.
Велика честь бути присутнім на вашій обласній спартакіаді міських територіальних громад. Дуже приємно бачити, що в регіонах нашої країни люди розуміють, що спорт і культура – це обличчя нації. Розуміють це і роблять все для того, щоб наше майбутнє покоління були здорові, сильні і міцні.
Не спіши.
Кого називаю першим, грає другим. Марчишин Гордіян і Черній Бернар.
Якби то команда, я ще б щось сказав. То одна людина, і це ні мінімум, ні жінка. Ні, жінка, я сказав, що я не допущу навіть би. Чоловік. Ви ближче. Починаємо.
Не ближче, а більше очків.
Ні, не було. Ближче до центру. Вперед, game on. Go, go, go. Швидше буде цей. Зараз не так може зараз вас запустити усі ігри, але то вам буде інтересно.
Ні, ну жіночку шкода, вона їхала.
19.
54. 55. 56. 57. Лаба Андрій, Новоселиця, 62. 67. 68. 69. 70. 71. 99. 100. Тянемо, тянемо, тянемо. Добре. 140. 141. Терпіти. 141. Похлопали людині. Раз. Два. Три.
Прийом! Дай! Блок центр! Спокійно!
Тоді не було касання, зараз було.
Ей! Блок!
П'ять разів більше. Отже, у загальнокомандному заліку перше місце посіла команда Вижниці, друге місце Новоселиця і третє команда Сокирянської територіальної громади. У шахах перше місце за Новоселицею, також перше місце у гирьовому спорті, у тенісу друге, у шашках третє, дартс і волейбол четверті місця. Ну, вітаємо!
Выкручивайся быстро! Выкрутился, давай! К нему, к нему крутись, к нему! К нему крутись!